Вже цього вівторка, шістнадцятого червня, в приміщенні Львівської опери відбудеться грандіозне шоу «Міс Львів». Давайте дізнаємося, чим цей конкурс відрізнятиметься від всіх попередніх та що думають про нього львів'яни. І взагалі, знають вони про Міс Львів? Доброго дня, Валерія, я вас дуже рада бачити.
Я також рада вас бачити.
Ви, ви вже кілька років поспіль є організатором конкурсу «Міс Львів». Чим цьогорічний конкурс буде відрізнятися від всіх попередніх?
Ви знаєте, я думаю, що Міс Львів давно вже перестав бути просто конкурсом краси. Ми кожного року все більше і більше часу приділяємо соціальним проектам. І на даний момент я хочу сказати, що Міс Львів – це не просто конкурс краси, це соціальна платформа для молодих ідейних дівчат, які силою своєї краси, силою своєї молодості хотіли би допомагати тим, хто цього найбільше потребує.
Тобто, а чим відрізнялася підготовка, ну, у зв'язку з такою ситуацією напруженою в країні? Тобто, чим відрізнялася підготовка цьогорічних учасниць від, ну, наприклад, у дві тисячі дванадцятому році?
Те, що ми зробили більше акцент на соціальних проектах. Кожна дівчина має свій соціальний проект. Ми відвідували онкологічні центри, будинки престарілих, притулки. Ми зробили дуже багато хороших справ. Ми підготували про це відеозвіт, який покажемо шістнадцятого червня зі сцени Львівської опери.
От,
А сама підготовка, якщо ви маєте на увазі підготовка дівчат як виходи, сцена, то, в принципі, вона була як і кожного року. В нас незмінні хореографи, в нас незмінні репетиції. Тематика цього конкурсу, вона буде в дусі часу, вона буде сповнена патріотизму, любові до країни, надії на мир і всього світлого і доброго.
от чому глядач повинен прийти на ваш конкурс?
Наші глядачі, в нас є вже постійні глядачі, і кожного року я дякую львів'янам за їхню любов до нашого конкурсу, ми збираємо аншлаг. Я думаю, що вибирати, вибирати лице нашого міста, вибирати нашу основну красуню, як мінімум, яка поїде представляти наше місто на конкурс «Міс Україна», а так, як ви знаєте, наша діюча Міс Львова є також діюча Міс Україна, яка представляла всю нашу країну на конкурсі «Міс Ворлд» в Лондоні. Я думаю, львів'янам мало бути цікаво, це все ж таки завдання громади вибрати свою красуню. Тому ми маємо, я хотіла би, щоб місто вибирало все разом. Тому запрошую всіх шістнадцятого червня в Львівську оперу.
От якщо загуглити ем, Міс Львів, зразу вибиває хмару коментарів про те, що конкурс продажний, нічого не чесно.
Так.
Як ви можете це спростувати?
Я не люблю говорити на цю тему, тому що я давно зрозуміла, що би ти не зробив, тебе все рівно будуть сварити. Тому просто треба продовжувати робити добрі справи, робити все, що ти можеш для цього міста, а далі хай люди самі думають і оцінюють. Наші дівчата, які ставали місами, вони достатньо скромних матеріальних Достатньо скромними матеріальними там заощадженнями. Частина з них навіть жила в гуртожитках. Е, ну, вони зовсім звичайні дівчата, і це на- насправді на прикладі доказує те, що звичайно люба львів'янка при любому старті може стати королевою, там, красунею міс Львова. Тому е, ну, говорити про це смішно. Хай приходять шістнадцятого червня і допомагають обирати. Також львів'яни можуть впливати, тому що на сайті нуль тридцять два, ви знаєте, виставлені фотографії всіх учасниць, проходить голосування, і кожен львів'ян може вибрати свою міс-фото.
А їхня думка буде враховуватися?
Звичайно, вони, власне, львів'яни самі вибирають дівчину, яка стане міс-фото.
Добре, дякуємо вам. дуже, Дуже була рада з вами поспілкуватися.
Дякую вам.
Дякую. А зараз давайте запитаємо людей, чи знають вони про конкурс «Міс Львів» та яке їхнє ставлення до нього. Не знаємо.
Не знав.
Ні. А я чув. По радіо чув.
Не знаю, мене не буде шістнадцять. Ні.
Ні. Ні. Ні, не знаємо.
Ні, не знаю.
Так.
Чула. Я обов'язково. Ну я ж красуня Львова.
Яке ваше ставлення взагалі до конкурсів краси?
Добре. Раніше самі приймали участь.
Так, прекрасно. Тож добре, що будуть дівчата показувати свою красу.
Супер. Має бути.
Тільки за це прояв особистості, розвиток певний, можливо, підвищення самооцінки.
Чудес.
Позитивне, чого ні, хай дівчата собі виступають, чому би і ні.
У мене ставлення до цього якби позитивне.
Це все нейтральне.
Перше, те, що кожна дівчина, вона є особливою. По-друге, е, як сказати, е, ці конкурси переважно для, як це сказати, для просування в модельному бізнесі, в модельній кар'єрі. А так особливого нічого.
Ви вірите в їхню справедливість?
Ну, знаєте, мало.
А чому?
Ну, тому що все-таки дуже велико тут гроші дуже багато роблять.
Гроші і зв'язки.
І я бачила вже дуже багато
Чесно кажучи, раніше ніколи не думав про це. Ось, але вкладаю надію на те, що, напевно, там все чесно і справедливо, і круто.
Звісно, що обирають. З підкупами, з хабарництвом, зі всім.
Думаєте, а чому ви в цьому переконані?
Да. Або зараз така країна, що всі хабарники. Всі беруть хабар.
Дівчата всі гарні, але може там не тільки краса, да? Там ще ж якісь, мабуть, знання історії міста, так? А, мабуть, конкурс костюму, так?
Так.
Ну, хто, мабуть, краще підготується, хто буде найкраще. Це непогано, такий як гарний стимул для того, щоб стати ще красивішою. Досить?
Ні, не вірю. Мені здається, що людину не можна оцінити за її зовнішнім виглядом взагалі.
Звичайно. І чому ні? Якщо можна, ну, якщо є досить багато, у нас у Львові є досить багато красивих дівчат, досить вродливих.
Ні.
А чому?
Ну, тому що це хтось фінансує, значить хтось когось просуває.
Ну, там ж без всякого фінансування конкурс,
Хтось організовує, правда?
Ну.
Значить, хтось гроші дає.
Ну, спонсори.
Яка мета? Яка мета?
Спонсори показати Львову красу.
Ви вірите в такий, як це називається, альтруїзм?
Апріорі я вірю в прекрасне, а наскільки це об'єктивно, треба бути учасником судової комісії. Все. Ну, якщо дивитись от, от об'єктивно.
Повністю погоджуюся зі своїм колегою.
Тобто якась краса перемагає, наскільки вона є об'єктивна. По-перше, не всі дівчата будуть приймати участь. Дійсно красиві дівчата не будуть вважати за потрібне приймати участь в конкурсах. Більші дівчата для своєї самореалізації можуть приймати в цьому участь. Так?
Тобто переможниці конкурсів краси, краси просто отримують як певний сертифікат якості, признання і так далі, відповідно, за рахунок якого можна збільшити продажну ціну.
Тобто продажну ціну. Ви вважаєте, що вони себе продають? Ви вважаєте, що вони себе продають?
Я вважаю, що це дуже-дуже багато. Наприклад, от переможниця одного нашого конкурсу краси, мабуть, не пам'ятаю, кілька років назад, як же звати цю учасницю, яка потім в результаті цієї всієї перемоги через рік вийшла за австрійського мільярдера, який старший був за неї, ну.
Це такі гарні дівчатка появляються, оцінюють і вибирають саме таких гарних, розумних, а чому ні?
Я думаю, що як і в кожній речі в нашій країні є підводні камені. Думаю, цей конкурс теж не, теж не обійдеться без цього.
Якщо брати якісь незнайомих людей, які взагалі там не знають один одного, то, мабуть, там є справедливість, вони оцінюють зовнішність, а не щось інше.
Ні. Ні. А чому? Можливо, у вас були якісь такі приклади, що ви можете сказати, одні там несправедливі?
Були, я брала участь у Міні-міс Львів, і перемога давалася дуже важко.
Ви перемогли?
Так.
Гаразд, дякуємо.
Дякую.
Ну, надіємося, надіємося, що все буде справедливо.
Гаразд, дякуємо дуже.
Дякую.
Все щасти в їхню справедливість.
А, то брехня, все, аферисти ходять. Ну вас. Ідіть собі, гуляйте.
Я вірю, що наші дівчата найкращі.
Ой, як гарно, дякуємо.
Ні, не завжди можливо виграти. Навіть якщо дівчина, можна сказати, ну, ви, ну, виграє, типу, по красі, по зовнішності, по манерах, не завжди. Може бути, ну так як у нас в Україні завжди може бути навпаки хтось другий виграти. Або ніби голосування прийшло так, а вийшло зовсім інакше.